Понад п'ятнадцять тисяч дітей в Україні потребують батьківського піклування. Тільки в Києві таких понад дві тисячі. Нині існує кілька форм сімейного виховання – патронат, прийомна сім'я, будинок сімейного типу, опіка, піклування або усиновлення. Напередодні Дня усиновлення про родину, яка кілька місяців тому прийняла у сім'ю нового члена, та як вони долають виклики батьківства, розповість Олександра Кулібаба.
Нікітка, хто тобі Стьопа?
Это мой Степа, это мне братик.
Братик. Ну. А розкажи, Стьопа у нас добрий?
Да.
Степан бавиться зі своїм молодшим братом Микитою. одинадцять місяців тому Степана серцем обрали в дитячому будинку Вадим та Анастасія. І тепер він їхній старший син і має справжню люблячу сім'ю.
У нас дуже довго не виходило з дітьми, десь років шість. Ми сіли, поговорили про те, що якщо у нас не виходить з дитиною, то ми підемо на еко, це штучне запліднення. Якщо у нас не вийде це, бо це так само не часто, не завжди виходить, то ми, значить, візьмемо дитину з дитбудинку.
Далі подружжя розпочало підготовку до штучного запліднення, але виявилося, що Настя вже вагітна.
Я в цей момент трохи поплакав, як чоловіки взагалі не плачуть, але я поплакав.
Так, на світ з'явився молодший і біологічний малюк Микита. А далі розпочалося повномасштабне вторгнення Росії і усиновлення другої дитини довелося перенести. Але за кілька місяців Марценки знову повернулися до цієї теми, почали оформлення необхідних документів та пішли на навчання для батьків-усиновлювачів.
Нам позвонили, сказали, що є хлопчик вісім років. І от просто от здається, що от він ваш син. Я така, вісім років, хлопчик. Взагалі не те, що ми думали, не так, як ми думали.
У справі Степана була помітка – має поганий зір та проблеми з мовленням, але для батьків це не стало на заваді.
Виявилося, що в нього чудовий зір. Не знаю, чому було так написано. Виявилося, що в нього проблеми з мовленням тільки тому, що ніхто їм не займався і він не вмів розмовляти. Він чудово зараз розмовляє.
Це моя кімната. Я прочитав за літо чотирнадцять книг. І, і моя саме улюблена книга – це «Коли друзі поруч». Я зрозумів про цю книгу, і я люблю, коли друзі коло мене.
Спочатку була онлайн-зустріч через відеозв'язок. Вже тоді Степан почав називати Вадима та Настю тато та мама. А от задля живого знайомства зі Стьопою Настя подолала понад півтори тисячі кілометрів до Німеччини, бо дитячі будинки з України евакуювали до Європи.
Він прийшов зі школи. Я сиділа так спиною, і він, я чую, він скидає так шапку, кидає, біжить до мене, кричить, моя мама приїхала.
І він так прилип до мене. Звісно, там нас вчили на навчанні, що треба цю дитину там обнюхати, обняти, потрогати, пощупати, бо ця дитина, вона потім має бути з вами все життя. Ну, він до мене так прилип. Я стала до нього на коліна, він мене так обняв, обцілував. Каже, мамочка.
Перша зустріч відбулася на автовокзалі в Житомирі, бо вони дуже довго їхали. Ну, я психанув, поїхав на зустріч, бо я розумів, що ну, типу, там дитина. Ми побачились. Ну, він вискочив з автобуса, і, типу, привіт. І я, ну, так опустився до нього на коліна і перше, що сказав привіт і дякую, що за мамою прослідкував. У мене було таке відчуття, ніби це син, який в лагерь їздив. Ну, типу, ну, ну, от прям і тільки от повернувся. І що я просто скучив.
Начальник служби у справах сім'ї та дітей Києва каже, за дев'ять місяців цього року вже вдалося усиновити сімдесят дітей-сиріт.
Динаміка така: до війни приблизно дев'ятнадцятий рік усиновлено майже сто дітей, і приблизно плюс-мінус така цифра була до двадцять другого року. У двадцять другому року, році, у зв'язку з тим, що були закриті реєстри, не працювали суди, усиновлено сорок дві дитини. Ну і зараз сімдесят, і це, в принципі, відповідає загальній динаміці.
Допомагають батькам, які мають бажання усиновити або удочерити дитину та супроводжують її з маличку і аж до дорослого життя у міжнародній благодійній організації. Інтернатну форму виховання тут не розглядають, кажуть, для дитини найкраще рідна мати або ж сімейна форма виховання.
Інтернати, які теж є проблемою. Це не рішення, це проблема. В інтернатах діти, по-перше, страждають, по-друге, вони виростають соціально дезадаптованими і несуть своє сирітство ціле життя потім. І по-третє, вони дуже багато споживають нашого з вами ресурсу, бюджет, бюджету податків абсолютно нераціональним чином.
Процес усиновлення дитини тривалий та бюрократичний, загалом триває майже рік.
Це такі багатоетапність шляху до дитини, і вона передбачає комунікацію зі службою у справах дітей, вона передбачає цикл навчання, тобто це не менше семи днів модуль. І потім вони повертаються вже кандидати до служби у справах дітей, їм видають рекомендації і надають доступ до бази даних, щоб вони подивились, на тих дітей, які підлягають влаштуванню в родину.
Одним з працівників фонду є Тарас. Хлопець має власний досвід проживання в дитячих будинках. За життя змінив п'ять таких закладів. Тарас мав досвід проживання в США у прийомній родині, де йому пропонували залишитися.
І відмовився просто тому, що ну, я там не відчував себе вільною людиною. Мене взяла сім'я на три місяці, на ціле літо, було круто. Але була ревність від дітей, які в сім'ї, тому що процес усиновлення – це не тільки рішення батьків, ми так захотіли і так буде. Це і рішення дітей саме.
Загалом в Україні на сім'ю чекають понад п'ятнадцять тисяч дітей. Стьопа свою родину дочекався. Про що мріє нині, не зізнається.
Не збудеться. Бо розказав.
Але плідно готується з партнеркою до змагань з танців і навіть тренує меншого брата удома. Олександра Кулібаба, Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, Дмитро Курченко та Максим Кондратенко. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.